Вітання всім! Дозвольте представити свої роботи «Дитячі страхи. Що робити, коли дитина боїться». Я практичний психолог та соціальний педагог Пилиповицького ліцею Ткачук Тетяна Валентинівна. Що таке дитячі страхи? Привід для серйозного занепокоєння чи просто дитячі капризи? Вигадки дітей у спробі привернути до себе увагу дорослих. Більшість дорослих вважає дитячі страхи примхами малюків і не приділяє їм потрібної уваги. Не вигадуй, каже батько дитині, ніяких бабаїв не існує, тому негайно лягай спати і заплющ очі. Не дивно, що після таких слів страх у дитини не тільки зникає, але ще й посилюється. А постійне очікування того, що зараз у кімнаті з'явиться злий бармалей, може спричинити порушення сну і навіть неврози. Діти до шестирічного віку можуть у більш непередбачуваному та емоційно напруженому світі, ніж це можуть уявити собі батьки, хоч самі колись були дітьми. В цьому дитячому світі все здається новим і неочікуваним. Коли годин, година приносить нові загадки, здивування, потрясіння, і проживаючи ці години, маленька дитина гостро відчуває свою безпорадність у порівнянні з дорослими. Батьки не можуть знову повернутися у той світ маленької дитини, але вони повинні і можуть зрозуміти, що життя в ньому пов'язано з широким колом переживань, у тому числі і страхів. Страх – це негативний емоційний стан людини, який виникає при отриманні інформації про загрозу її біологічному чи соціальному стану. Страх – це емоція, що виникає в ситуаціях загрози. Страх виконує різноманітні функції у психічному житті людини, так як і реакція на загрозу, він допомагає людині уникнути зустрічі з нею, відіграючи тим самим захисну адаптивну роль у системі психічної регуляції. Страх може бути своєрідним засобом пізнання навколишньої дійсності, що призводить до більш критичного і вибіркового ставлення до неї. На думку Захарова, всі страхи діляться на дві групи – природні та соціальні. Природні страхи ґрунтуються на інстинкті самозбереження. Також, крім основних страхів своєї смерті та смерті батьків, додаються страхи потвор, примар, тварин, темряви, крові, рухомого транспорту, стихії, висоти, замкнутого простору, глибини, води, вогню, пожежі, лікарів та соціальні. Це покарання, страх самотності, будь-яких людей, страх бути не собою, засудження з боку однолітків. Як відбувається зародження страху в дитини?
Від народження до півроку немовлят лякають різкі гучні звуки, хаотичні рухи. Занепокоєння виникає, коли базові фізіологічні потреби, тепло, сон, їжа не задовільняються. Від шести місяців до року дитина лякається незнайомих людей, коли мама залишає її, коли відбувається зміна обстановки. Від року до двох років до всіх перерахованих вище страхів додається страх отримати травму, так як стрімко розвивається рухова активність, і саме в цей період особливо загострюється страх розлуки з матір'ю. Два-три роки до страху розлуки додається боязнь емоційного відкидання з боку значущої особи – мами. У цьому віці проявляються страхи природних явищ – грози, блискавки. Вночі дитина боїться появи негативних казкових персонажів. З п'яти років до всіх попередніх страхів приєднується тріада самотності, темряви і замкнутого простору. В п'ять-шість років лякаються страшних снів та монстрів. В шість-сім років максимальна вираженість страху пов'язана з появою у дитини почуття часу і простору. Вона вже знає, що люди вмирають, і відчайдушно боїться втратити членів своєї сім'ї і померти. Актуалізуються соціальні страхи, страхи, пов'язані зі школою. В сім-вісім років дитина боїться помилки на уроці, конфліктів з однокласниками. В вісім-одинадцять років інстинктивно детерміновані страхи поєднуються з соціальними. Страх невідповідності загальноприйнятим нормам, страх смерті батьків. В одинадцять-тринадцять років з'являються соціальні фобії. Бути невдахою, білою вороною, бути відкинутим компанією приятелів, страх фізичних вад та непривабливості. В тринадцять-шістнадцять років страх не бути собою, так як одного боку підлітки прагнуть зберегти свою індивідуальність, а з іншого належати групі. З'являються страхи свого тіла і його змін. Особливості підліткових страхів у тому, що вони ретельно приховуються і сприймаються підлітком як щось хворобливе і ганебне. Страх заснований на інстинкті самозбереження та супроводжується певними фізіологічними змінами вищої нервової діяльності. Частота пульсу, дихання, показники артеріального тиску, виділення шлункового соку, що сприяє появі страхів. Величезна кількість заборон, вимог від батьків, наявність страхів у батьків та прабатьків, гіперопіка з боку дорослих, психотравма, одержана в ранньому дитинстві, часті конфлікти у сім'ї, безконтрольний перегляд фільмів, телепередач для дітей із віковими обмеженнями. Давайте з вами зупинимось на страхах дітей молодшого шкільного віку, адже саме з ними мені доводиться стикатися у початковій ланці школи.
Перехід від дошкільного періоду до шкільного життя – один із головних переломних моментів у психічному розвитку дітей, оскільки дитина має перейти від гри до діяльності навчання, яка ставить перед нею нові правила. Дитина у школі отримує не тільки нові знання і навички, а й певний соціальний статус. При цьому в неї змінюються цінності та інтереси, а також змінюється авторитет батьків. Ним для молодшого школяра стає вчитель. У молодшому шкільному віці страхи засновані на інстинкті самозбереження, змінюються соціальними страхами, складнішими за структурою, тому їх набагато важче визначити. Особливо це стосується дітей з особливими освітніми потребами. Змінюючи своє соціальне оточення, вони вже бачать, що відрізняються від своїх однолітків, і їхні страхи тільки загострюються. До таких страхів відносяться страх невідповідності, бути не тим, хто прийнятий у сім'ї та групі однолітків, страх покарання, страх перед публічними виступами та відповіддю біля дошки, страх відповідальних завдань, страх перед здатністю контролювати свої почуття, страх фізичної потворності, страх перед прихильністю інших, страх бути порожнім місцем, страх бути вигнанцем або ізольованим. Як же ж визначити, чи дійсно у дитини є проблеми із власними страхами? Якщо дитина відчуває постійне занепокоєння, труднощі в концентрації уваги, м'язове напруження частіше в області шиї та обличчя, дратівливість, порушення сну, якщо страхи знижують якість життя, заважають спілкуватися, гратися, навчатися, вести звичайний спосіб життя, то це свідчить про те, що дитина тривожна. І час звернутися до спеціаліста по допомогу. Основними напрямки роботи з дитиною у подоланні страху – це підвищення самооцінки, навчання способам зняття емоційної та м'язевої напруги, відпрацювання навичок володіння собою в травмуючих ситуаціях. Як же ж все ж таки подолати дитячі страхи? Візуалізація. Визначити свій страх означає зробити перший крок до його подолання. Намалювати, пройти півдороги. Малюючи, дитина вивільняє власний страх, конкретизує його, переносить у матеріальний світ. Коли дитина зобразила свій страх на малюнку, то це значить, що тепер цим страхом можна маніпулювати. Десь розмістити, щоб він більше не вибрався. Наприклад, домалювати навколо чудовиська клітку або трьохлітрову банку, чи ізолювати інакше, так, як запропонує дитина. Коли страх буде замкнено, з ним можна вчинити по-різному.
Знищити аркуш із зображенням, а значить знищити і сам страх. Зробити страх доброзичливішим. Розповісти, що чудовисько нещасне, саме тому в нього такий страшний вигляд. Поміркуйте разом із дитиною, чим страх може бути засмучений. Придумайте разом, що могло б порадувати страх. Наприклад, домалювати йому торт, повітряні кульки або причепити бантик. Трансформація. Найкраща зброя проти страху – сміх. Щоб подолати власний страх, треба попросити дитину уявити його в комічному вигляді. Наприклад, одягти монстра у смішний одяг, поставити на ролики або розмалювати його в яскраві радісні кольори. Перетворіть це у гру, заохочуйте фантазію малюка і підтримуйте його гарним настроєм. Ще один варіант можливої трансформації – показати її хорошу сторону. У всьому поганому ми можемо знайти щось хороше. Так темрява, якої дуже часто бояться діти, наповнена зірками і казковими героями, чарами. Це найкращий час для гри у схованки та перегляду відеофільмів. Поступове зближення. Буває й так, що лише одна згадка про причину страху викликає у дитині паніку. Це трапляється тоді, коли малюк пережив травматичну ситуацію. Аби допомогти дитині подолати подібні страхи, спочатку слід логічно пояснити подію і розповісти, що треба робити, щоб знову не потрапити в таку ситуацію. Починати слід з предметів, пов'язаних зі страхом. Так, дитині, яка постраждала від укусу собаки, можна показати мультик, тематично пов'язаний із цією твариною, потім подарувати м'яку іграшку, а після того, якщо є можливість, і цуценя. Доглядаючи за маленькою, майже безпорадною істотою, дитина не тільки подолає свій страх перед собаками, але й отримає друга і захисника. Розвиток емоційного інтелекту. Чому нам так важливо розвивати емоційний інтелект у дітей з особливими освітніми потребами? Високий рівень інтелектуального розвитку дитини не є показником успішного навчання в школі. Він також не є єдиним чинником впливу на рівень розвитку самооцінки та задоволення власним життям. Адаптація до навчання краще дається тим дітям, котрі є емоційно зрілими, вміють спілкуватися з різними людьми, співпереживати їм, керуватися у своїх вчинках гуманними мотивами, тобто мають розвинений емоційний інтелект. Для того, щоб в повній мірі розвивати емоційний інтелект, ми повинні працювати з його компонентами.
Самосвідомість. Якщо дитина з особливими освітніми потребами може навчитися впізнавати свій емоційний стан, цей досвід вона може перенести на розпізнання емоційного стану інших. Завдяки розумінню того, що саме дитина відчуває, вона навчається розуміти і аналізувати, що необхідно для того, щоб цей стан змінити чи продовжувати. Самоконтроль і саморегуляція – це найцінніший навик для дитини з особливими потребами. Якщо розглядати адаптацію до навколишнього середовища, можливість навчатися, працювати і самореалізовуватися. Діти з особливими потребами надгостро відчувають свої емоції, але не завжди вміють їх контролювати. Для них це складно. Протягом шкільного періоду діти в інклюзивних класах вчаться бачити, розрізняти, реагувати свої емоції та емоції інших людей. Емпатія – це невід'ємна частина інклюзивної освіти, адже ми навчаємося не лише читати і писати, рахувати і обслуговувати себе. Ми вчимо дітей здатності відчувати, що відчуває інший. І дуже добре, коли в процесі розвитку ми можемо побачити, як дитина розуміє, співчуває, переживає, хоче допомогти. Це свідчить про те, що дитина розвивається. Впевненість у собі. Багато дітей через наявність особливих освітніх потреб відчувають безпорадність, думають, що вони не входять в рамки норми, що вони не такі. Самооцінка дітей часто знижена. Треба допомогти дитині усвідомити і відчути свою силу, впевненість, полюбити себе. Переконання. І мова йде не про банальне маніпулювання, а про процеси аналізу та мислення, під час яких діти з особливими потребами реалізують себе як частинку соціуму, в якому вони є активними учасниками. Сюди ми включаємо і лідерство, як можливість створювати бачення людської мотивації і стимулювання її реалізації, а також співпрацю, як здатність формувати відносини і взаємодіяти з іншими людьми, працювати з іншими для досягнення спільної мети. Сюди ми також можемо віднести гнучкість, можливість контролювати свої внутрішні сили, здатність діяти і приймати рішення в умовах стресу, сумлінність, здатність брати на себе відповідальність за завдання і їх виконання. Розвинутий емоційний інтелект передбачає, що дитина вміє ідентифікувати, аналізувати, використовувати знання для вирішення ситуацій і керувати емоціями. Поетапний розвиток емоційного інтелекту можна представити у такій послідовності. Спочатку дитина вчиться розуміти власну поведінку і реакції на різні ситуації, потім приймати свої емоції, а вже після керувати ними і поважати власні бажання і переконання. Емоційний інтелект відповідає за емоційний комфорт дитини, надає можливість краще усвідомлювати себе, Самостійно приймати рішення, ефективно взаємодіяти з іншими людьми. Діти з розвинутим І Q стають хорошими партнерами, злагоджено працюють в команді, адже вони розуміють наміри оточуючих і мотиви їх вчинків, адекватно реагують на їх поведінку, проявляють співпрацю та емпатію. Перший етап – це знайомство з власними емоціями. Важливо спочатку навчити дитину, які існують емоції, як їх розрізняти, причини їх виникнення та методи керування емоціями. Ми це можемо зробити у будь-якій формі. Я пропоную знайомити дітей з особливими освітніми потребами, з власними емоціями у віршованій формі. Діткам буде цікаво побачити та послухати про основні емоції, які є в нашому житті. Наступний етап – прийняття своїх емоцій. Рекомендую використовувати емоційні шкали та емоційні термометри, які допоможуть дитині навчитися оцінювати свій емоційний стан тут і тепер, а в подальшому розрізняти свої емоційні стани з минулого та аналізувати причини їх виникнення. Третій етап – керування власними емоціями. У цьому нам допоможуть емоційні ігри. За допомогою карток потрібно відтворити настрій за зображенням. Завдяки таким іграм діти навчаються за допомогою міміки і жестів оцінювати настрій іншої людини. Адже для зображення та відтворення слід вловити ці відмінності, запам'ятати їх, відтворити і зрозуміти. Чому саме так відбувається? Емоційний інтелект ми можемо тренувати також за допомогою емоційного світлофору. Зупинись, глибоко вдихни і перед тим, як діяти, подумай. Поділись своїми труднощами і переживаннями з тим, кому довіряєш. Склади план своїх дій. Якщо відчуваєш знову негатив, вмикай червоне світло. Під час розвитку емоційного інтелекту ми не забуваємо і про когнітивні процеси. І, звісно, розвиваємо увагу, пам'ять, мислення, дрібну моторику. Адже розвиток емоційного інтелекту дорівнює розвитку когнітивної та емоційно-вольової сфери. Розвиток емоцій та почуттів дитини сприяють усі види навчальної діяльності, але головне – це її спілкування з дорослими. Від їх умілого керівництва процесом спілкування з дитиною залежить емоційне забарвлення її стосунків з оточуючими. Бесіда, яка будується на розумінні почуттів дитини, сприяє формуванню довірливих стосунків та розвитку її самосвідомості. Дитина навчається усвідомлювати свої переживання, розуміти свої бажання, контролювати емоції. Від вміння контролювати свої емоції залежатиме її самопочуття, віра в себе, адекватність сприймання навколишнього світу, вміння долати труднощі, доводити розпочату справу до завершення.
Пам'ятайте, що дитячі страхи – це серйозна проблема. Не треба сприймати їх тільки як вікові труднощі. Не іронізуйте. Дитина розуміє, що захисту чекати ні від кого і остаточно закриється. Спрямовуйте і контролюйте перегляд дитячих мультфільмів. Намагайтеся, щоб діти дивилися передачі з позитивними героями, орієнтованими на тепло та добро. Прагніть, щоб у родині була спокійна, доброзичлива атмосфера. Уникайте конфліктів, сварок, особливо в присутності дітей. Не залякуйте дитину. Не будеш спати, покличу вовка. Більше заохочуйте, схвалюйте і морально підтримуйте дитину. Малюйте з дитиною. Страх і все, чого вона боїться. Після закінчення малювання похваліть дитину, а через кілька днів обговоріть з нею малюнок. Можна запропонувати знищити малюнок, порвати або спалити його. Змініть образ страху. Не чекайте швидкого результату. Страх не зникне одразу. Грайте за ролями. Рольові ігри хороші тим, що дозволяють моделювати практично будь-яку ситуацію, що викликає в дитини тривогу. Саме за допомогою гри формується у такий спосіб у свідомості дитини досвід подолання свого страху. Посмійтеся разом з дитиною. Цей спосіб передбачає наявність фантазії в батьків. Придумайте якусь історію, обов'язково страшну, із власного дитинства, про те, що ви й так само колись боялися, а потім перестали. Нехай син або донька посміється з вами, адже одночасно вони сміються над своїми страхами. Пам'ятайте, дитина має право на помилку. Дитина повинна знати, батьки в будь-якій ситуації підтримують її і не стануть менше любити. Страх – це не порок, він розкриває тобі твої ж слабкості. Пізнавши їх, людина стає не тільки сильнішою, але і добрішою. Отож, не бійтеся пізнавати себе та розвивати свій емоційний інтелект, долаючи страхи разом. На все добре!